Снідати чи не снідати? Якщо ви не любите снідати, то мій вам привітик. Ще близько року тому, коли я була майже рік молодша і на дванадцять плюс кілограмів кругліша, я казала, що не хочу я зранку їсти, бо й так уже як колобок. А виявляється, що люди, які снідають, вони і здоровіші, і стрункіші. Адже саме сніданок швидко забезпечує нас важливими поживними речовинами, які організм потратив на відновлення під час сну. Ми спимо, організм працює. І, поснідавши, ми не провокуємо організм панікувати та заповільнювати метаболізм. Саме сніданок в більшій мірі дає нам енергію на фізичну та розумову діяльність на весь день. І завдяки сніданку ми попереджуємо переїдання протягом дня, а особливо ввечері. Знаєте, як то весь день чим не чим перекусили, а на вечір нажерлися. Друзі, снідайте, будь ласка, та дайте мені знати своїми реакціями, чи корисна вам ця інформація. І я наступного разу ще повернуся до цієї теми. А наразі бажаю вам смачних сніданків, будьте здорові та бережіть себе.